І всім великий привіт! З вами я, е, сонік play. І сьогодні ми будемо проходити якусь гру по ФНАФ. Давайте розпочнемо.
Oh no.
Е, Ми тут должны і- і ходити за червончиком.
Oh no.
Только я проигрываю.
Oh no.
Треба пройти рівень.
Oh no.
Ось ми зараз пройдемо рівень. Е, А чого черепок не собирається? Може, треба вийти? О! І що тепер? Може, чоловічка на... О! Continue. Ми зараз проходимо з вами другий рівень. Я так розумію. Ми, кстати, граємо за мішку Фредді. Прикольно. Ось ми вже на третьому рівні. Треба це зібрати черепки. Е, І убити цих чувачков. Все, ми пройшли рівень. Тут ще є якийсь магазин. А, тут ми можемо вибирати аніматроніків за якісь е, зелья. Ось сам Фредді, Чіка, Бонні, Фоксі і Золотой Фредді. Ми вже зробили сто сорок у нас тепер, тепер черепков. Ем, Ось до нас цей чувачок іде, треба його обманути. Я думаю, це не подобається. Все. Ой. Він сюди йде, треба втікати. Я вже розібрався, як цю гру гуляти. Тож поэтому, тож по цьому легко. Тут я як понял, є ще інші рівні, бо тут, бачите, це якісь ще є комнати.
Oh no.
Кімнати.
Я думаю, тут треба спрятатися. Ой.
Oh no.
Надо звідси быстро ва- валить. Все, уходимо звідси. Я думаю, треба когось вбити. От цього, наприклад, чоловіка. Все, і, пос- і останній остався у нас. Все, ми виграли. У нас день вже п'ятий. Мені цікаво ще, де ці зілля получать, хоча може це зілля це є оці черепки, я не знаю. Ось треба його вбити. Я думаю, ми зараз програємо. Ні. Так, і треба цього ще вбити, і останній остався у нас. Все, ми виграли. У нас вже день шос, шість, шестой. Тут якісь камери ось сюди ще. Ми должны, я так понимаю, бить чи що?
Oh no.
Ні, ми їх не можемо вбити. Значить, треба чоловічка вбити, який ходить тут. Ось і остання осталась камера. Скелетон.
Oh no.
Треба. Не встиг. І ще раз треба.
Oh no.
Так, ну поки у мене не виходить нічого. Треба швидко цей чер... Блін, не встиг. О, все зібрав. І останній о, треба черепок зібрати. І чоловічок. Все, ми виграли. У нас вже день восьмий, мені цікаво, скільки тут рівнів, бо тут, я думаю, дуже сильно багато рівнів.
Oh no.
Я думаю, цього треба вбити. Ми, кстати, я не замітив деталь, ми ходимо чомусь як зомбі. Я не знаю чому. Е, і треба його вбити. Все, ми виграли. Я думаю, ще б треба сорок черепков забрати, і ми можемо цей іти купляти якийсь скін.
Oh no.
Не встиг. Зараз ще раз треба попробувати.
Ось, перший есть. Ну, я- і тепер треба черепки собрати, я думаю. А потім вже цього чувачка брати. Не знаю, як це цікаво черепок забирати.
Oh no.
Хоча у нас уже це е, п'ятсот черепков, я думаю, їх не треба збирати так сильно.
Oh no.
Да, я думаю, їх не треба так сильно.
Oh no.
А як я умер, я ж його встиг знімати. Ладно, пропустимо цей момент.
Oh no.
Не встиг. Треба ось цей черепок зібрати, ось цей. А я думаю, я цю гру не повністю не буду проходити, бо тому що вона, ну, дуже сильно велика.
Oh no.
Виграли. Давайте купимо якийсь скін. Ось, можна купити на либо Бонні, либо Чіку. Но я, наверное, куплю Бонні. Ось все. У нас тепер є скін Бонні. Е, Давайте пройдемо три рівня і на цьому відео будемо закінчувати.
Oh no.
Закінчувати. Ось, ось так от. Комната така, конечно. Все, я його вбив. І треба тут тепер двоє треба вбити.
Oh no.
Я не встиг. А як він мене цікаво бачить сквозь стіни? Я ж це не пішов сквозь стіни.
Oh no. Oh no.
Треба по- дочекатися, поки камера е, Не встиг.
Oh no.
О, я встиг пробіжати. Тепер треба оцього чувачка вбити. Все, я встиг. І в- останній остався. Головне це на нього нап- напастися. Бо якщо нападу, то прийдеться все заново робити. Хай він пройде. Все, ми виграли. І остався по- е, останній рівень.
Oh no.
Ми якось попалися. Треба пройти. Е,
Oh no.
Він проіграв.
Oh no.
М,
Oh no.
Зараз треба пробіжатися. О, пробіжалися. І тепер треба усіх двох убити. Все, вбили, і останній остався. Все, ми виграли. Е, ну, тож, е, на цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте колокольчик, пишіть якісь добрі коментарі, я їх всі буду дивитися. Я хотів, кстати, ще сказати, цей канал не тільки буде про ФНАФ, а про, е, ну, про ігри я буду всякі на ньому ігри знімати. Е, тож я на цьому сказав. Всім пока. Е, Побачимось.